Одразу декілька важких задач і питань саме в будинку вашому, щось з особистими інтересами пов'язано, як одночасно будуть вами вирішені. Якісь нові процеси одразу будете запускати, наступні процеси, отримаєте результати і, спираючись на результати, будете запускати наступні ваші ідеї, задумки, плани. Розумієте? Так, 25 число показує, мабуть, декілька разів підряд буде щось програватися, і 25 число стане для вас доленосною датою, тому що тут якась і інформація нова прийде, яка буде впливати на ті плани ваші, які ви збудували раніше, розумієте? Тут трішечки буде змінюватися градус вашого направлення, якісь нові способи, про які ви дізнаєтеся, і одразу почнете приміняти, так, їх в дію вводити. Тут якась впевненість, отримання якоїсь впевненості. Ви будете впевнені в тому, що всі задачі, які ви бачите на своєму шляху, ви з ними справитеся. Бачите? І також на вас чекають якісь витрати, які ви сьогодні не плануєте. Будете хвилюватися. Знаєте, коли щось необхідне вам потрібно, і ви розумієте, що це не вкладається в ваші фінансові можливості. Тут якась допомога буде. Хтось вам буде допомагати в цьому сенсі, хтось близький, близька вам людина, можливо, родич якийсь. Тут конкретно свічечка не показала, можливо, хтось з друзів, знайомих. І у підсумку ви залишитеся, бачите, тут задоволені. Якісь непередбачувані витрати, але потім ви будете задоволені тому, що якось так склалося, справилися з фінансовими питаннями і купили те, що не планували купувати. І це вдалий крок.